Всім привіт! 3 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами оприскувач акумуляторний grunhelm ghs 16-2. Уважно його, друзі, роздивимося. В комплекті йде 5 сопел різних, ремішок, зарядочка для заряду акумуляторної батареї, штанга, так як положено. І ці модельки, уважно, друзі, також є, кроме акумулятора, і ручна помпа. Так що, купивши такий оприскувач, ви не будете пов'язані з електроенергією. Тобто, чим, на мій взгляд, хороша модель, працюєте від акумулятора. Якщо ж десь знаходитесь в полі, чи немає електроенергії, а акумулятор розрядився, завдяки ручній помпі ви можете підкачати, зробити те давлення, яке потрібно вам, і закінчити свою роботу. От так, друзі, така от новенька модель. В Грюнхеля я не зустрічав. Може, хто зустрічав, друзі, діліться. І отака от ззаді на спину масажерочка. Отака от показую. Досить добротно зроблено. Пластик сам виглядає недешево, простими словами. Ну, така от, друзі, моделька Grunhelm. Оприскувач є оприскувач, що багато <laughs> говорить, друзі. А от особливість цієї модельки от така, друзі. Показую технічні характеристики і комплектацію. От бачите, 5 сопел. Акумулятор 12 вольтовий на 8 ампер часов. Регулятор потужності, об'єм і помпа от автоматична. Так що, друзі, кого зацікавила модель даного оприскувача, заходьте на сайт Електромотора, дотелефонуйте 063 426 10 10.
Також пишіть на Viber. Всім мирного неба. До гарних покупок. Телефон 063 426 10 10.